Все своє дитинство, потім до чотирнадцяти років я була прям такою хорошенькою, ідеальною дитиною, яка ніколи не вміла відмовляти, яка боялась зробити щось не так, щоб, не дай Боже, розчарувати когось, щоб, не дай Боже, хтось сказав про неї якесь косе слово і так далі. Я була саме тією дитиною, яка завжди хотіла бути ідеальною, не хотіла брати участь в певних шнягах у школі, просто для того, щоб ніяких проблем потім у батьків через мене не було. Така прям ідеально зручна людина для інших, але потім я зрозуміла, що така поведінка протягом всього життя — це не життя. Це вічно тобою користуються і тобою граються. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей ютуб канал, і сьогодні ми будемо говорити про те, як перестати бути цією зручною дівчинкою, яка боїться і слова сказати, нарешті почати себе проявляти і позбутися цієї сором'язливості, яка не дає вам спокійно жити. Перше. Кожного разу, коли ви думаєте, що людей дуже хвилює те, як ви виглядаєте, що людей дуже хвилює те, як ви виступили, яка у вас була промова, наскільки класна, прокачана, чи, можливо, хвилює те, що у вас тут з ока потекла туш, ви дуже і дуже гіперболізуєте і перебільшуєте своє значення в житті інших людей. Ви не є головним героєм, навколо якого крутиться весь світ, за ким всі слідкують і так далі. От, до прикладу, ви зараз пробуєте щось нове у стилі. Ви пробуєте одягатись по-новому, пробуєте міксувати одяг так, як ви до цього це не робили. Окей, візьмемо ваших знайомих. Спершу вони охереють, подумають: йой, що це таке, ні, та то було краще. Вони про вас подумали тоді, коли вони вас побачили. А потім вони починають думати про те, що йо-моє, я забула вечерю приготувати, завалила контрольну, порвала джинси і так далі. Людям все одно. Ви розумієте, що в більшості випадків у житті ви самі собі побудували певні потолки, до яких ви просто елементарно не можете дістати. Це ваші рамки, це ваші обмеження, це ваші хочу, це ваш сформований ідеал. Це те, що ви придумали самостійно. І те, що ви не можете дотягнутися до цього ідеалу, це ваші проблеми, тому що це все у вашій голові, тому що це все ви самі собі зробили. Ви самі собі поставили не знати що, і тепер не можете до цих ідеалів дотягнутись, і самі ж через це страждаєте. Але прикол в тому, що ви не мусите бути завжди ідеальним, що ви не мусите ставити себе завжди в ці рамки і не дозволяти собі відходити від них. Друге, це те, про що я ніколи ні від кого не чула, але в мене це було в житті. Я почала помічати таку штуку, що я вмію дуже класно робити щось наодинці, до прикладу, співати, переказувати щось без заїкання. Але тільки но мені потрібно зробити це перед публікою, я одразу починаю тупити. Я автоматично роблю певне завдання погано, навіть якщо наодинці я його роблю класно. Я думала, що та йо-моє, це походу тільки в мене в одної таке, навіть ніколи про це нікому не розказувала. І все дійшло до того, що я настільки боялась перед кимось зробити щось не так. Я настільки боялась осуду інших, я настільки боялась, що з мене почнуть сміяти, що всі будуть про мене думати і думати в негативному руслі, що я ні разу, Ні разу за всі роки не поїхала з класом на каток, тому що я просто не вміла цього робити, я не вміла кататись. І при цьому я думала, що всі будуть там з мене ржати туди-сюди. Так само я ніколи не брала участь у певних івентах у школі, хоча я розуміла, що я вмію дуже класно себе представляти, що я вмію дуже класно говорити, але при цьому я все одно боялась, тому що я думала, що перед іншими я точно опозорюсь, я точно зроблю гірше, я точно не можу робити ідеально. І прикол в тому, що це не ви собі щось повигадували, це явище реально існує. І воно називається соціальна інгібіція. Соціальна інгібіція – це коли ви виконуєте певне завдання класно наодинці, але при цьому, коли є нове завдання або коли є складне завдання, ви його гірше виконуєте саме через присутність інших людей. І як би ви того не хотіли, але ви будете взаємодіяти з людьми все своє життя. І перед людьми ви будете дуже, дуже багато разів робити щось. Просто тому, що одна людина залежить від іншої, і тому, що ви не зможете зробити щось велике самостійно. І якраз про цю соціальну інгібіцію ніде ніхто не розказував. Я взагалі випадково про це дізналась. Потім я виділила два тижні для того, щоб прочитати уйму досліджень, зрозуміти, як воно працює, чому саме воно так працює і як вирішити цю проблему. І я, бляха, нарешті, нарешті почала пробувати і брати за щось нове, навіть якщо я не знаю, як це робити, навіть якщо я не впевнена в собі, навіть якщо це щось дуже-дуже складне, якщо я просто захочу, я іду і роблю, і більше не парю, що я опозорю, що будуть з мене ржати, чи в мене вийде, чи не вийде. Якщо ви не хочете витрачати два тижні свого життя, а хочете якомога швидше вирішити цю проблему з соціальною інгібіцією, я створила окремий подкаст, який поділила на дві частини. В першій частині теорія, в іншій частині окрема практика, плюс підготувала окремий конспект, у якому одразу виписані всі практики і наведено уйму прикладів того, як це використовувати у житті, покрокові інструкції використання. Цей подкаст допоможе вам стати тим, ким ви хочете, а не тією версією вас, якою вам дозволяють бути ваші страхи. Ви позбудетесь скутості в соціальних ситуаціях, будете виконувати певні дії ідеально, не тільки наодинці, а ще й серед інших людей. Ви перестанете ламатись під чужими поглядами, ви станете куди впевненішими в собі, в своїх знаннях та в своїх вміннях. Ціна всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, тому якщо ви хочете його придбати, пишіть мені в директ в інстаграм кодове слово «кокос», і вам одразу прийдуть дані для оплати та додаткова інформація про подкаст. Доступ до цього подкасту у вас буде на все життя. Наступна порада: робіть кожного дня маленькі дії для того, щоб покращити цю ситуацію. Не треба вам починати з чогось суперграндіозного. До прикладу, привітайтесь першим, запитайте щось на парі викладача або своїх одногрупників, запропонуй якусь свою ідею. Таким чином ви навчите себе робити щось нове і ви дасте розуміння своєму мозку, що те, чого ви боїтесь, не є чимось небезпечним. Що мене взагалі найбільше мотивує, це думка про втрачені можливості. Уявіть ситуацію, вам треба доїхати кудись на якусь точку, тому що у вас зустріч через тридцять хвилин. І ви дивитесь на маршрутки, і ви не знаєте, типу, чи воно їде туди, куди вам потрібно, чи не їде. І ви заходите в маршрутку, і ви Не до кінця впевнені, чи все ж таки вона вас туди довезе, але ви просто-напросто соромитесь запитати, боїтесь запитати. Але сама думка того, що якщо ви зараз не запитаєте, ця маршрутка поїде не туди, ви просто не встигнете на зустріч, це буде дуже-дуже некрасиво перед тією людиною, яка на вас чекала. А якщо ви і доїдете туди, доберетесь, то ви, блін, запізнитесь, і це вже не дуже класно. А тепер проаналізуйте, скільки всього ви, бляха, профукуєте в цьому житті, скільки у вас втрачених можливостей саме через те, що ви соромитесь запитати, соромитесь підійти, соромитесь попросити і так далі. Вам з цього краще? Ні. Надмірне обдумування колись це було моїм любимим. Якщо коротко і просто, менше думайте, більше робіть. Чим більше ви думаєте, тим більше сумнівів буде появлятись у вас. І тим більша вірогідність буде того, що ви це не зробите. Чому? Тому що ви вже проаналізували всі можливі мінуси. Ви такі, йо-моє, та вже краще не буду пробувати. Вас, можливо, завтра не стане. Вас, можливо, не стане сьогодні. Ви ж не знаєте, коли що з вами станеться. Ви ж не знаєте, чи ви подавитесь сьогодні якимось горішком, чи не подавитесь. Правильно, правильно. Кожного дня плануємо наступний день, ми думаємо про те, що завтра буде, переживаємо про завтрашній день, про ваше майбутнє. Прикол в тому, що ви переживаєте про те, чого фактично нема, і про те, в чому ви не можете бути впевненими, тому що, можливо, саме сьогодні це останній бляха день. Ви ще в цей останній день боїтесь попросити щось, або зробити щось, або висловити свою думку якось. Розумієте? Впевненість – це не причина діяти. Це наслідок вашої дії. Коли ви вчились ходити, ви ж не були впевненими в тому, що ви правильно це робите. Ви просто робили, і ви стали впевненими в тому, що ви класно це робите, ви добре це робите, тільки згодом, тільки з досвідом. Так само отут. Вам не потрібно бути супер впевненими в чомусь, в будь-чому, щоб зробити щось, щоб сказати щось, щоб запитати щось. Вам просто треба взяти, зробити, і тільки потім ця впевненість буде проявлятись внаслідок того, що ви його пересете попробували. Ви сто відсотків мали помічати таку штуку, що у вас є якісь прибахані такі люди у вашому оточенні, які нічого не бояться, яким реально просто по кайфу робити все, і вони не сикують, коротше. Якщо ви людина, яка є повною протилежністю до, до ваших друзів, отаких, які нічого не бояться, проводіть з ними якомога більше часу, тому що тоді буде появлятись більша вірогідність того, що якщо ви з ними робили те, що вони робили, тобто не соромились, не боялись щось запитати, щось купити, якось одягнутись, то й наодинці ви вже не так будете боятись це робити, тому що ви вже знаєте, як це, тому що ви вже розумієте, що це не так складно, і тому що це вже ввійшло у вашу звичку, це стало частиною вашої поведінки. Що ще офігеть, як працює, але всі, всі це недооцінюють, так це прямо говорити про те, що ви такого-то боїтесь, що ви це не вмієте і так далі. От, до прикладу, ви соромитесь щось зробити. Якщо ви вже скажете те, що от, я соромлюсь, то люди, скоріш за все, якщо вони адеквати, Будуть лояльніше до вас ставитись, будуть менше до вас придиратись, будуть вас підтримувати. І ви вже не будете так боятись, тому що люди вас не розкусять, що о, дивіться на неї, вона соромиться, тому що вона в собі не впевнена. Ні, ви вже перед цим людині прямо про це сказали. Тобто тут вже просто нема в чому вас розкусити. Прямо говоріть про свої почуття, прямо говоріть про свої думки, прямо говоріть про свої страхи, про свої переживання. Це дуже, дуже допоможе вам у житті. Уявіть найгіршу ситуацію, яка може статися. Уявіть найгірший розвиток подій, який може статись. І проживіть цю ситуацію, саме отой найгірший, найгірший варіант. З великою вірогідністю це буде зменшувати рівень вашої тривоги, тому що ви вже декілька разів прожили цю ситуацію в себе в голові, тому що ви вже до цього морально готові, тому що ви звикли. Тобто ви поступово і безпечно привчаєте себе до чогось нового, навіть якщо це щось нове не дуже то й приємне. І згодом цієї сором'язливості саме через це вічне програвання картинки в голові буде зменшуватись. Сором'язливості буде менше або її взагалі не буде. Скажу вам наперед, що сором'язливих не поважають, сором'язливих не вважають за людей, з думкою яких треба рахуватись, яких треба поважати. Сором'язливі не приймають участь в чомусь масштабному. І невже ви думаєте, що ви не маєте можливості, що ви не маєте права займати простір, брати участь в чомусь, пробувати щось нове, проявлятися в чомусь новому? А для чого ви тоді тут? Щоб бути вічно чиєюсь пішкою? Ні. Ви маєте мати настільки велику повагу до себе, ви маєте мати розуміння цінності, своєї цінності, цінності свого життя настільки сильно, щоб розуміти, що ви не маєте права не спробувати, ви не маєте права не підійти і не познайомитись, ви не маєте права не запитати про те, чи їде ця маршрутка туди, куди вам потрібно. Тому що ви не живете вічно, тому що ваші можливості не вічні, тому що ви не завжди будете молодим, не завжди будете зі змогою говорити, ходити, бачити і так далі. І у кожного з нас у житті точно є люди, з якими ми супер щирі, з якими ми живі, з якими ми дуже-дуже голосно сміємося, і ми не боїмося цього, з якими ми говоримо те, що ми хочемо говорити, і ми не обдумуємо кожне слово, тому що ми розуміємо, що нас не засудять. Ми розуміємо, що нас приймуть. Розумійте, що якщо ви поводите себе перед іншими людьми не так, як з тими близькими, то ви просто надягаєте на себе маску, натягуєте на себе ту маску, тому що ви не підходите під певні стандарти. Ви не підходите під стандарти краси, класної, красивої фігури, прийнятного характеру чи прийнятної поведінки у суспільстві. А чому ви не підходите? Тому що ви стаєте незручною людиною для інших, тому що вами складніше маніпулювати, шантажувати вас, тому що ви не піддаєтесь певним правилам інших людей, які хотіли б, щоб ви ним піддавались. Але єдині правила, яким ви маєте піддаватись в цьому житті, це правила своєї душі, це правила свого серця, це правила того, ким ви хочете бути і як ви хочете прожити це життя. А не тому, як вас навчили закривати рот, як вас навчили не висловлювати свою думку, тому що більшість думає не так, і не тому, як вас навчили поводитись чи навпаки не поводитись, тому що це не підходить дівчинці, або це не підходить чоловіку, або це не підходить під наше суспільство. Та пішли ви всі нахрен своїм суспільством. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. І до наступної зустрічі!